Цей МакДональдс входить в десятку найкрасивіших МакДональдсів світу, тому що знаходиться він на місці легендарного кафе «Імперіал» в самому серці Порту. Це було одним з найпрестижніших та найвідоміших кафе міста в першій половині ХХ століття. І дуже круто, що фасад з цим солідним орлом зберегли. Всередині це ще один приклад стилю ар-деко. Кришталеві люстри, вітражі та декоративні елементи тут просто заворожують. І якось це все безшовно поєднується з сучасними моніторами, де люди роблять свої замовлення. Розміщення сучасного ресторану швидкого харчування в такій історичній та розкішній будівлі створює цікавий контраст, який приваблює як місцевих жителів, так і туристів. Багато хто приходить сюди не лише за їжею, але й щоб помилуватися архітектурою та відчути атмосферу минулого. Що, власне, зробили і ми. Ми замовили дещо і спустились на мінус перший поверх, щоб затестити португальський МакДональдс.